День захисту прав дітей дещо відрізняється від попередніх. Цьогорічне свято вирішили провести не у центрі міста, а у парку імені Кирила Трильовського. Організаційний комітет вирішив, що це більш затишне та безпечне місце. Щодо програми свята, то вона традиційна. На сцені виступали маленькі співаки і танцюристи, а поряд організували конкурси, розваги та цікаві змагання.
Сьогодні проводиться концерт за участю дитячих колективів. Таборування пластунів відбувається, буде багато різних акцій і ігри, розваги з дітьми. Також присутній благодійний фонд «Крокус» зі своїми дітьми. Вони тут мають свої ігри, розвивальні, навчальні будуть проходити. Також хочу подякувати передусім спонсорам, які будуть допомагати нам в проведенні сьогоднішнього свята.
Запросили на свято і дітей усіх пільгових категорій, це крім інших переселенці із зони АТО та діти учасників бойових дій. А шістнадцять найменших діток, що ростуть без батьків, отримали подарунки.
Подарунки.
А що це за подарунки?
Ляльки.
А ви задоволені?
Так.
Вам подобається сьогоднішнє свято?
Так.
Так сталося, що в них немає батьків. Ну, знаєте, я хочу подякувати міській раді, подякувати е, ну, по, ой, я так хвилююся, е, що вони допомагають нам у всьому, висловлюють нам підтримку всяку, всякі деякі мероприятия, деякі, то все нам допомагають.
Гості свята стали не тільки глядачами, але й активними учасниками. Вони підспівували, підтанцьовували та брали активну участь у всіх конкурсах.
Боже, які ви всі молодці! А хто не танцює? Ви знаєте, яке сьогодні свято?
Так.
Так.
День захисту дітей.
А що це за таке свято?
Що захищають дітей.
Так. А від чого дітей треба захищати?
Від біди.
Від, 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 від різних бід, хвор, хворобів.
Що для вас щасливе дитинство?
Це, це гуляти, розважатися.
А не сидіти вдома грати комп'ютер.
А ви так і робите?
Та я, гра, я гуляю.
Я теж.
День.
Маленькі коломияни знають, що зараз відбувається на сході України. Через війну десятки тисяч їхніх однолітків вимушені покинути рідні домівки, а ті, що залишились, щодня ризикують своїм життям і ночують у підвалах.
Війна.
Війна, стріляють. АТО.
Попри усі негаразди, діти мали святковий настрій, адже кажуть, саме у цей день можуть почуватись дорослими, бо мають на це повне право.
Це день, коли діти можуть по-справжньому сказати, що вони мають щось, право щось робити, що В, в них дорослі сьогодні ну, не можуть такого прямо їх захищати. Сьогодні діти від, від, віддихають на цілу катушку. Вони гуляють, граються, ходять по магазинах, в кіно ходять, в кафе і так далі.
Міжнародний день захисту прав дітей ще у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році започаткувала Міжнародна демократична федерація жінок. Свято привертає увагу світової громадськості до проблем охорони здоров'я дітей, боротьби з експлуатацією праці неповнолітніх, права дитини на освіту, дозвілля і захист від фізичного та психологічного насильства. В Україні цей день святкують уже сімнадцятий рік поспіль.